Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Рада вас бачити! І сьогодні вашій увазі пропонується мій наступний звіт в рамках спільного проєкту «Тварини» в роботі над триптихом від фірми «Золотое Руно» «Фламінго». Нагадую, працюю над центральною її частиною, і ось такий вигляд мала моя робота в минулому звіті. І ось пройшло декілька неділь, моя камера повернулася до мене, і прийшов час знімати наступний звіт. Ось стільки в мене вже птахів на моїй роботі. Повністю відшила всіх фламінго, яких я відшиваю в дві ниточки. І навіть почала вже роботу над птахом в три ниточки, самим яскравим. Таких птахів у нас буде два. З лівої сторони та з правої. До речі, вам нічого не нагадує ліва частина даної роботи? Я вам підскажу, це дзеркальне відображення моєї минулої роботи, тої картини, яка буде в цьому триптиху з лівої сторони. Доволі цікаво. Робота мені дуже подобається, яскрава, дуже гарна. Хочеться вже побачити кінцевий результат, але ще до нього трішки потрібно попрацювати. З цікавістю слідкую за всіма проектами, за всіма вашими роботами, дуже вони гарні, чудові результати. Велике вам спасибі за те, що ви знаходите час, натхнення знімати такі чудові відео. Дуже цікаво слухати про ваші покупочки, ваші блоги. Дякую, що не забували за мене, писали і питали, де я, що я, куди поділася. Ось я вже знайшлася, вже разом з вами. Так що ще раз вам велике за все, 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 все <laughs> спасибі. Хорошого вам настрою, кріпкого здоров'я, пухленьких рівненьких хрестиків, швидкої голочки, рівненьких бісеринок. Ну і до нових відео. Бувайте!